Смачний і швидкий салат з морепродуктами. Для цього салату нам необхідно нарізати капусту. По смаку додаємо цукор і сіль до капусти. Далі необхідно нарізати цибулю стерлінг. Цибулю додаємо до капусти. Наступний інгредієнт – сир косичка. Нарізаємо на невеликі шматочки. Тепер викладаємо салат. Першим у нас іде капуста. Далі морепродукти в олії. Чи подобаються вам блюда з морепродуктами? Напишіть це в коментарях. Тепер сир косичка, хлібні сухарики, соняшникова олія і суміш насіння. Наш салат готовий. Смачного! Рекомендую до перегляду інші мої відео. Також не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео.